Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. З останнім оновленням Warzone, Warzone Mobile та Modern Warfare два з'явилися нові пістолети. Це дев'ятиміліметрові демони. Якось так вони називаються. Я їх прокачав до максимального левелу. Зібрав метову збірку за Кімбо. Ось так воно виглядає. Тут кожний обвіз затюнив. Зараз одразу покажу. Ну, а Кімбо не тюниться і патрони теж не тюняться. В цьому відео буду з ними грати в режим Resurgence, буду грати через сервіс хмарного геймінгу boosteroid. Якщо у вас буде бажання придбати підписку на boosteroid, то буду дуже вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням. Посилання є в описі під цим відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Чел, що ти тут робиш? Боже, який пацюк. Сидить, блін, в кущі, блін. В будинку, в кущі, в вазоні. Треба на нього впасти, його, блін, провчити. Його вже хтось провчив. Падло, блін. А, це, це інший тип. Він того вбив. Ну, чел, давай пограємось. У мене теж є приколюха.
Що, погрались? Я думаю, погрались. Пробіжу краще. <laughs> Гарно тип програв. Так, там є хтось знизу? Напевно, нема. Ну, тип тут такий залутаний був. Бронік візьму. Так, я наверх ліпше. Наверх ліпше піти. А, знов цей тип. Він знов мене вбити хотів. А я думав, то знизу на мене палять, блін. Ну, я не знаю, ці пістолети на ближню дистанцію щось не так дуже їбашить, як кулемет. Оце знов. Реально він мене нокнув? Серйозно? Боже. Ось кулемет. А з пістолетами я би зараз помер тупо. Думайте, що брати з собою. Оці диряві пістолети або кулемет. Кулемет імба, пістолети хуйня. Як ти живеш, блін, падло?
Так, цього вбив. Блять, а, а чого я його справа чув, а він зліва? А, там ще один, походу, був, бо той чувак теж на нього дивився. Боже, оце я лох. На тобі, чел. Золота броня, чел, блін, помирай! Єба. <laughs> Що це було? А, бачу. Там, типу,
Мгм.
броню зніс. Єбать! Нокнув.
Майже. Ну. О, пропеллер полетел. Попал по пропеллеру.
Угу.
Да, блядь, ебана метка.
Вон там в воді. Пішли, він десь тут. На даху десь. Нокнув. Я що, двоїх нокнув? Прикол. Це не ближня ж дистанція.
Нокнул.
Ой, добивай його.
Там еще другий еба. Так, підніми мене.
Я думав, ти помер.
Що?
Я думав, ти помер.
Ага.
Де вони?
Ну, тут, тут, на парковке.
Блін, мене нок.